Це замість ста двадцяти двох мільйонів кіловат-годин ми отримали всього дев'яносто три і сім десятих мільйона кіловат-годин. Із-за цього е, у нас велика е, напруженість, тому що під зменшення лімітів попадають і організації, які платять і спроможні платити. Але дати їм нема чого.
Чисто практичне запитання. Чи буде відключатись знову житлові масиви у Луцьку?
В цій ситуації ми змушені повернутися до цього. Як не неприємно, але мусимо з сьогоднішнього дня, з одинадцятого числа, для того, щоб вкладатися в ці ліміти і уникати від е, перевантажень і е, уникнути від неконтрольованих відключень, які відбуваються із-за дії засобів протиаварійної автоматики. Тому для того, щоб тримати більш-менш в тих годинах, коли це потрібно, ми змушені це знову робити.
Я вынужден принимать решение по сокращению движения троллейбусов в вечернее и утреннее время.
Я вимушений приймати рішення щодо скорочення руху тролейбусів у вечірній і ранковий час. По-перше, до цього мене зобов'язує рішення міської ради з метою економії електроенергії.
Первое, меня обязывает распоряжение, распоряжение горсовета с целью экономии электроэнергии.
По-друге, фінансовий стан у тролейбусному управлінні такий, що вечірні рейси нам ще додають збитків.
Второе. Финансовое положение троллейбусного управления таково, что вечерние рейсы нам еще убытки добавляют.
Останнім часом фінансування з боку міської ради погіршилось. Цього тижня, очевидно, кілька рейсів щотижнево ми будемо скорочувати.
А в последнее время финансирование ухудшилось со стороны горсовета. На этой неделе, видимо, пару рейсов еженедельно мы будем сокращать.
Вийшов з маршрутного таксі, йшов додому, і, і там послизнувся на бугоркові, впав, чую, що мене нога хрусь.
Місто, воно готове працювати в зимовий період. Для цього зроблені дуже великі питання по безпеці руху, по всіх остальних питаннях. Значить, у нас основна організація, яка з нами працює, Луцька Автодор, вона забезпечила для цього всіми необхідними матеріалами, які на даний час потрібні, посипка піска, все остальне, вони мають і вони готові зустріти зиму на даний час. Є такі питання, вони готові зустріти зиму, вони вже зустріли її, як вона є. Вулиці міста в нас посипані всі там, де воно необхідно. Все на все.
Під'єднання було проведено без наявності прокладки між редуктором і балоном, внаслідок чого стався витік газу і при, при перевірці щільності з'єднання сірником пройшло загоряння газоповітряної суміші. То могла бути велика біда, тому що е, коли вже ми приїхали, газ е, був перекритий, але температура, балон був нагрітий. І відповідно ще б хвилини міг статися вибух балона.
Через рік, через півтора центр дійсно буде центром відновлення флори і фауни Західного Полісся. Я думаю, що у нас є сили все для цього, всі сили для цього, а саме головне, що є бажання у людей працювати. І ще немаловажна деталь, що нас дуже непогано підтримує міська влада.
За ініціативою управління Державного департаменту області, а також керівництва слідчого ізолятора було розпочато будівництво цієї і обладнання цієї каплички. Облаштування цієї каплички проводилося силами виключно адміністрації і силами засуджених, які відбувають покарання тут, в слідчому Луцькому ізоляторі.
Бажаю керівникам слідчого ізолятора, усім, хто тут проводить нелегку роботу по вихованню, по навчанню тих людей, які сюди попали. Бажаю вам натхнення, терпіння, мудрості, здоров'я і великих успіхів. А тим, хто тут перебуває, дай Боже вам, щоб якнайскоріше розрішилися всі ваші справи, щоб ви були, оскільки це сприятиме оправдані, а перед Богом чисті і освячені.
Можна буде наодинці помолитися, ніхто не буде заважати, так не було де.
Можливо, на свободі я не так часто звертався до Бога, звертався, от, а тепер є можливість задуматися над своїми вчинками, на свободу піти, помолитися Богу, подумати, осмислити свої вчинки.
Я знаю, що я должна користуватися пільгами. Діти мої стоять вже по скільки років на чергі. І ніхто нічого не отримав.
Черзі на що?
На, на квартиру.
А якими пільгами маєте користуватися?
А я маю користуватися пільгами. Вода, газ, світло, квартира, комунальні послуги, сто відсотків пільга. Мені прийшла оця бумага, як ми були в Бондара, мали до Бондара, то дали відповідь, що я тільки должна користуватися, яка б в мене жила площа не була, я, значить, должна користуватися сто відсотків, не платити.
Ви діти дорослі, ви десь працюєте, користуєтесь послугами, то, певне, законом передбачено, що ви щось платили. Тут ж не одна людина живе, не ваша матір.
Законом якраз передбачено, що діти багатодітної, багатодітної сім'ї Пользуються такими ж пільгами, як і батьки.
Я стою двадцять два роки на квартирі, на квартирі. Я ходила, просила, прийшла комісія, подивилася, прийшов ответ. Перед вами стоять таке-таке кількість людей. У мене навіть сохранилася ця бумага. От. Я стою дванадцять років на льготній черзі, так як в мене третя дитина родилася, я вважалась многодітна мать. Після той десь трохи часу пройшло, я вже не вважаюся многодітна мать, уже четверо дітей вважається многодітною мать. Попасти на прийом до Кривицької я ходила багато раз, щоб попасти, записатись на прийом, а секретарша до мене каже, по якій причині? Я кажу, по житловій. А де він вам квартиру візьме? Ну як так? Скільки я повинна? У мене одна комната, в одній кімнаті живе п'ять чоловік. Зараз дочка вийшла заміж, считай, вона практично пішла на квартиру жити. Вона платить за квартиру, але приписана тут. І ми повинні, я повинна платити за те, що вона приписана тут.
Пільги категорії громадян, от саме мати-героїня, на саме житлово-комунальні послуги, там теплопостачання, водопостачання, не передбачені.
До нас не зверталася ця жінка. Я так зрозуміла, що це буде Ахмедова Ганна Людвіківна. Значить, якщо в неї прожитковий рівень нижче мінімального, тобто сто гривень на людину, сто шістдесят чотири чи сто п'ятдесят вісім, в залежності від складу сім'ї, на дитину, там у нас є різні розміри, вона має право звернутися. Але якщо це вже жінка, я так зрозуміла, що це з тридцять сьомого року, тобто вона пенсійного віку, на даний час в неї пенсія чотириста сімнадцять гривень дев'яносто чотири копійки. Це треба розбиратися, приходити на місце, визначати який склад сім'ї і чи вона дійсно має право, або вона має право звернутися сюди.
Грош ціна цій владі і місцевій, і центральній, якщо людина буде замерзати. Вона має право, як людина, значить, на тепло. Це інша справа, чи вона, можливо, має там, значить, інші речі, але на тепло вона повинна мати право, і ми повинні зобов'язані зробити. І якщо там, тим більше, що в тій сім'ї, яка відрізана від газу, є діти, скажімо, чи люди престарілого віку, все це мусить бути чітко вияснено, і ми повинні зробити все, щоб там було тепло.
Ну, на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що Д К «Укртрансгаз» і «Львівтрансгаз» відповідно обмежили постачання газу на Луцький Г Р С, тиски не дозволяють забезпечити нормальну роботу підприємств, які фактично заплатили за спожитий газ і мають виділені ліміти. І в зв'язку з тим багато підприємств зараз знаходиться через Недостатнє газопостачання, забезпечення газом на грані зупинки. З чотирнадцятої тридцять на вході в ГРС міста Луцька буде встановлено тиск нуль вісім кілограма. Це означає, що, в принципі, підприємства, котельні не зможуть функціонувати. І тому ми змушені будемо в, в разі підтвердження такого низького тиску і встановлення, ми змушені будемо обмежувати постачання газу на котельнях міста для того, щоб населення було забезпечене газом, для того, щоб без газу не залишили житлові будинки. Існує досить велика проблематика з повторним запуском цих будинків, оскільки треба буде розпочинати пуск газу поквартирно, тобто поновлювати газопостачання кожній квартирі окремо, що займе досить великий проміжок часу і буде пов'язано з необхідністю залучення значних ресурсів, як людських, так і матеріальних. Треба буде включати поквартирно, а це займе дуже багато часу, враховуючи значну кількість абонентів. І тому відключити зараз від газопостачання е, населення Луцька в початок опалювального сезону і від'ємних температур показників просто є недопустимим.
Ситуацію стабільною повністю ми не можемо назвати, однак є регіони, в яких впродовж останніх двох-трьох днів ми маємо рівень захворюваності населення на одному і тому самому. Хоча кожен день ми все-таки маємо в, по підсумковій і наростаючим підсумком плюс п'ятсот, плюс шістсот хворих, які е, звертаються до лікарів за медичною допомогою.
Порівняно з минулим днем, бо щодобово йде незначне збільшення знову кількості людей. Ну, але все-таки багато разів вона зменшила захворюваність. Тобто троє підтверджено грип типу А, а однієї дитинки із Рівненської області це підтверджений грип типу А H один N один. І те, що нормально діти проліковані і здорові поїхали додому, говорить про те, що якраз саме вчасно були розпочаті заходи в організованому колективі.
Постукали в двері, це був Карпюк Олександр. Він, знову ж таки, прийшов вручити якусь постанову, на, прочитай. І я потім вже, ну, побачив, що це за постанова. Але я, на мої прохання, що тут багато тексту, тут давай адвокату зателефонуємо, на неодноразові прохання, він мені відмовляв. Ні, треба вже, або зараз тобі ще одну непокору припишемо, зараз понятих найду, ти відмовився. Я не відмовився. Він взяв Світі, дружині, заїхав ракеткою, Вон роз, роз, розлетілися частини. А мені чим попало під руки, зарядив такою, таким тренажером, кілограма два, напевно, він важить. Я тільки встиг закритися. В процесі е, розсік, розсік лоба і, і руку вдарив. В процесі нашої шарпанини чуть не відкусив мені три пальці.
Стан пацієнтки середньої важкості, враховуючи те, що на протязі прошедшої минулої ночі і дня її стан погіршився, то ми вимушені її госпіталізувати.
Сказав е, для протоколу, що ми його двох били, е, трима, дружина тримала його, двохметрового дядька, а я його бив. Так він для протокола сказав. Моя дружина ростом метр, метр шістдесят, а він до двох метрів, і таке говорити. Я весь в крові, в нього там синяк, я весь в крові, я його побив.
Вона була просто складена вдоль гаража, тобто це не нова бруківка, розумієте, така, що от на палеті вона привезена, запечатана, це десь звідкись ношена бруківка. І це нас вик... ну, ви зрозумієте і нас правильно, це в нас викликало підозру. Знаючи про те, що були зроблені неодноразові заяви стосовно того, що під час робіт на проспекті Соборності, коли мостилася бруківка, були крадіжки, ми зателефонували, тобто ми вжили заходів, зателефонували до працівників міліції. Вийшли працівники опорного відділення, про що було складено відповідний акт. З'явився власник цього гаража, який питається, ну, вступити, бачите, в конфлікт. Власник не хоче надавати свої дані стосовно того, що він є власником чомусь гаража. Власник не хоче, ми йому пояснили, в звичайному порядку є працівник міліції, що просто людина написала пояснення, що в нього є там, наприклад, така-то металоконструкція, що, що було в тій металоконструкції, де вони безпосередньо взяли, ну, наприклад, ту ж саму бруківку.
In the U K, um, travelling circuses.
В Великобританії така заборона триває вже десь приблизно двадцять років, ну такий досить тривалий час. Ці клітки, в яких транспортують тварин, називаються так якби то звірячі навіть, скоріше всього, не звірині, а звірячі клітки, де вони є дуже маленькі, де цим тваринам є досить тісно. Ці, ці тварини потім вони можуть страждати від певних, скажімо, психологічних проблем.
Вони поступали як невідомі в безсвідомому стані, поступили під видом отруєння сурогатами алкоголя, отруєння грибами. Ну, на гриби, очевидно, не вкладається в клініку, а сурогати алкоголя невідомо. Це все буде обстеження. Обстеження проводиться, перша допомога надається, лікуються.
До нашої установи була госпіталізована дитина віком сім місяців з Ківерцівського району у важкому стані. На даний момент дитина проводиться лікування, до обстеження, консультація профільними спеціалістами.
Чув у, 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 тако пів п'ятого ми стирали коврики, або ми живемо ж тут. Якраз цей, о, і як фукнуло, так як, як взрив, як атомна бомба.
Ну, ми вже це третій рік, фактично без навчального корпусу. Він у нас є основним, тому що там було вісімнадцять аудиторій. Раніше була, були спеціалізовані теж аудиторії, відповідно, на кожну пару учні і студенти ходили по кабінетах. Коли стався обвал стіни, відповідно, відразу той корпус був закритий і на перше вересня ми розмістили таким чином, що навіть музей у нас був, ми його переобладнали під аудиторію, в гуртожитку, кімнату відпочинки, ми так дві було на одному і на другому, під кабінет іноземної мови. Тобто виходили ситуації, тут були навіть зараз тут адмінкорпус, чи адмінперсонал, бухгалтерія розміщені. Все десь укрупнилось, десь щось переобладналось.
Я жила в гуртожитку, а гуртожиток нам дали як? Я пішла в декрет. А тоді не було, мало було працівників. Комбінат шовковий, дуже важка, тяжка праця була. І нас викликали, хто вже по року сидить в декретній відпустці, тоді було до півтора, нас викликали і віддавали нам кімнати. І так ми одержали кімнатку. Загального користування нас було е, санвузол загальний, кухня теж на, там на, на вісім чоловік. Я приходжу до, через місяць, він каже, да, е, Валентина, вам должна бути квартира. Тому що як ви стоїте другі на черзі, а на льготи дев'ятий вас чоловік е, психічно хворий, він потребує е, окремого житла, ну, окремого жилплощадь, окрему кімнату. Ну і ми чекали, і він гарно мене другий раз прийняв, дуже гарно, я не скажу, все, як. Далі каже, добре, я вам позвоню. Я кажу, ні, ще він мені сказав, знаєте, я вам на восьме березня преподнесу подарок. Ну, я вже, знаєте, як то заінтригувалася, думаю, що ж то за подарок. Мені хлопці сказали з міської ради. Я нам похвастала, що я кажу, о, мені, кажу, такий гарний голова. Я кажу, мої проблеми вирішив, кажу, хоч одному розказала. І кажу, він сказав, що мої проблеми, що нам розширять житло, що нам, ну, дадуть нормальне житло. А він, а потім мені хлопці кажуть, Миколаївна, ваше житло, напевно, вам вже не, не дадуть. Я кажу, чому? Бо вже ваші, ваші ці, ну, одним словом, дасть він віддав чи знайомим, чи родичам, те, що мені мало, мені мало Бути.
Ми почали говорити про це ще далеко сім років назад, про прийомну дитину, про прийомну сім'ю ми вже з чоловіком говорили чотири роки тому. Ми дуже хотіли, щоб народився перший біологічний син, і так і склалося. Він народився у нас вісім місяців тому, а шість місяців тому у нас появилась Настя. Будинок чудовий, тут є всі зручності для діток, тобто тільки для діток є чотири санвузла. Це в кожного є своя кімната, це на другому поверсі дев'ять кімнат, і знизу кімната батьків, кухня і різні такі службові кімнати.
Як діти реагують на будинок?
Вау! <laughs> Всі заходять, для них це щось таке велике, надзвичайне. Вибирають собі кімнати, бо ще є вибір, їм подобається. Ось є де розігнатися.
Ми тут будемо жити, служити цим діткам, які позбавлені батьківської опіки, сиротам, і будемо допомагати їм справлятися з цими труднощами в житті, довести їх до вісімнадцяти років, щоб це не було, <clears throat> знаєте, раптовим. Раз вісімнадцять і ти вийшов на вулицю. Дати людям, цим дітям любов, думаю, в першу чергу. Сім'ю, от любов.
Дитячі будинки сімейного типу – це є заклад сімейного виховання. Тобто після того, як батьки пройдуть курс навчання, служба у справах дітей спільно з управлінням соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді буде пропонувати дітей для влаштування в цей будинок, в кожен із будинків сімейного типу. Уже зараз і в одній, і в другій сім'ї є діти на тимчасовому влаштуванні. І ми вже бачимо, що люди мають бажання працювати і вміють це робити. В одній сім'ї є дитина під опікою, ми вже її давно знаємо. В сім'ї Марчуків є зараз троє дітей на тимчасовому влаштуванні.
Раді, що могли теж, як Луцька міська рада, долучитися до реалізації цього проекту. Я хочу подякувати також сім'ям, які взяли діточок, і подякувати їм за відкрите серце, за сміливість, за цю дуже важливу місію і для, за гарний приклад для усіх інших. Дай Боже, щоб в нас були можливості реалізовувати ще такі проекти. У нас є земельні ділянки, і ми будемо шукати їх ще для того, щоб будувати такі будинки.
Ну, почалася в нас переписка. Вислали мені копію договора, щоб я прочитала, чи підходять мені такі умови. Коли підписали договір, прислали мені копію, ну, реквізити, я заплатила в банк двісті п'ятдесят доларів, якоби аванс. Остальна сума з першої зарплати. Перший раз я задала запитання, мені відповіли, потім помінявся менеджер, потім другий раз я задаю запитання і Оказалось, що вони вже не, не користуються вайбером. Так у мене виникли підозри, що це шахраї. Пішла в поліцію, написала заяву. Чесно кажучи, не вірю, що щось вийде, але надія помирає остання.
А так у вас немає її заяви зареєстровано наразі.
Щоб я точно, ну ви мене зрозумієте, щоб я, е, можливо, вона направляла якось поштою, або не можу вам сказати.
Пані Світлана каже, що писала заяву безпосередньо у відділку поліції на Завокзальній вулиці третього листопада.
У мене ускладнюється пошук у зв'язку з тим, що я не знаю номера провадження, а номер реєстрації чи що-небудь.
Я... Ну от ми, власне, хочемо вас запитати, чи взагалі його реєстрували, цю заяву.